Доброго дня, мене звуть Дмитро Данкович. Я повернувся після невеликої перерви. Хоча, скажу відверто, дивлячись на новини минулого тижня, виникає відчуття, що я повернувся в якусь нову реальність. Так, навіть люди з міцною психікою на тлі того, що відбувається, відкрили для себе карвалолу на стоянку Валеріани. Хтось купив карти таров надії передбачити майбутнє, а хтось почав гуглити квитки на Марс. Але давайте спробуємо подивитися на те, що відбувається з іронією та сарказмом. І хто знає, можливо, саме такий підхід дасть змогу зберегти наше психічне здоров'я. Але перед цим обов'язково. Сково підпишіться на мій канал і підтримайте це відео. Зробити це дуже просто. Дзвіночок подавай репост, коментар. Тільки так це відео побачить максимальна кількість глядачів, а це означає, що їхні нервові клітини теж збережуться. Спасибі вам за це. Ну що ж, президент США Дональд Трамп побачив шанс завершити війну на цьому тижні. Звучить, звісно, як анонс американської версії програми битва екстрасенсів. Тим більше, що ще залишилося в пам'яті обіцянка Дональда Трампа завершити війну в Україні за 24 години, яка з часом трансформувалася у 100 днів, ну а потім у. Півроку можна, звісно, згадати Альберта Енштейна, його теорію відносності і списати на це терміни, що постійно змінюються. Але сенс мені здається тут в іншому. От знаєте, я думаю, що не буває для складних проблем простих і швидких рішень. Саме тому спроби Дональда Трампа з наскоку завершити війну на жаль не виправдалися. Зустріч у Саудовській Аравії, американської та російської делегації і скандальні заяви Дональда Трампа привели лише до того, що обкладинки світових видань стали виглядати ось так. А в інтернеті стали з'являтися жарти про те, що першими в війні Росії з Україною капітулювали саме Сполучені Штати Америки. Щоправда, Дональд Трамп продовжує наполягати на тому, що якби він був президентом США у 2022 році, то ця війна навіть не почалася. Але схоже, через те, що він використовує цю фразу занадто часто, вона вже стала мемом. Скажу більше, я вважаю, що це взагалі ноу-хау серйозно. От давайте відверто: ніхто не зможе звинувати Дональда Трампа в тому, що він не правий. Правильно? Перевірити, що це неможливо, і таким чином можна коментувати все, що завгодно. Розп'яли хреста, ну як би я був президентом, такого б не сталося. І не безперечаєшся, правильно? Динозаври вимерли, ну слухте. Якби я був президентом, такого точно б не сталося, і знову спростувати неможливо. Господь вигнав Адама і Єву з раю. Якби я був президентом, цього б не сталося. А вина у вигнанні Адама і Єви, попередня адміністрація Білого Дому. Але з'являються звинувачення в бік самого Дональда Трампа, колишній глава комітету нацбезпеки Казахстану Альнур Мусаєв заявив, що Дональда Трампа завербував в КДБ 1987 року, і він отримав псевдонім Краснов. Красно. Відразу чомусь згадуються американські фільми часів Холодної війни. Пам'ятаєте, хочете поставити риторичне запитання Альнуру Мусаєву? Які ваші доказательства. Ну, звісно, доказів ніяких немає. Альдур Мусаєв втік, до речі з Казахстану після звинувачень у Держзраді і, мабуть, зараз освоює нову професію письменника. Але тим не менш, я думаю, що після цієї новини здригнувся не Дональд Трамп, ні. Здригнувся генеральний прокурор РФ Ігор Краснов. Хтось каже: ну і що, однофамілець, але хтось засумнівається. Совпадіння не думаю. Проте Дональд Трамп продовжує переконувати інших, та й себе я думаю, напевно, що він бачить щире прагнення Владимира Путіна завершити війну. Хоча мені здається, достатньо згадати відповідь Сергія Лаврова після зустрічі в Аріаді на пропозицію не завдавати ударів по енергетичній інфраструктурі України, щоб зрозуміти всю щирість намірів Росії. Так, кстати, сьогодні наші американські колеги говорили, може бути як то ввести якийсь мораторій на нападіння на енергетичні об'єкти. Ми об'яснили, що ми. Мы... никогда не подвергали опасности системы энергоснабжения населения, и нашими целями были только те объекты, которые напрямую... Абслужують ворожонної сили України. Ну от як на це відповісти? А Знаєте, якби Сергій Лавров щоразу, коли Бреше опускався б на одну сходинку вниз еволюційними сходами, він би вже давно жив у чашці Петрі. Але навіть ця відверта брехня поки не переконує президента США, що Росії довіряти не варто. Загалом, якщо підбувати підсумки місця правління Дональда Трампа, то виходить єдине, що вийшло здійснити в нього швидко. Це ну, по перше, поменять стіл в овальному кабінеті. Після того, як син Ілона Маска витер об нього комашку з носа, за заявою Білого Дому стіл поїхав на легке доопрацьовування. Чекаємо офіційних заяв, що в процесі легкого доопрацьовування під кришкою столу було виявлено приклеєні жуйки. Хто це зробив? Ну, звісно, Джо Байден і його адміністрація. А по-друге, Дональд Трамп зміг швидко перейменувати мексиканську затоку на американську або затоку Америки, але тут теж є нюанс. На Google картах вона американська, тільки якщо дивитися на карти з території США. Для всіх інших вона, як раніше, залишається мексиканською. І то мені здається, що з часом Гугл зробить так, що мексиканська затока буде підписана американською, тільки коли Дональд Трамп буде на неї дивитися зі свого телефону. Загалом, давайте ще раз: у складних проблем не буває простих рішень. Але знаєте, я юривір. Що керівництво України і США все ж таки вдасться порозумітися і разом з іншими союзниками нарешті домогтися справедливого миру. І поки вся увага звернена на Дональда Трампа, Владимир Путін вирішив нагадати про себе повелитель бункера на Валдаї знову вирішив помахати Кейком під назвою «Орєшнік». пам'ятаєте, така ракета була в Росії. Дивимось. Ну от, весь мир говорить про орєшник, да? Та ні, ніхто про Орєшнік не говорить. Всім пофіг, але давайте продовжимо. А на, на то які? какие. На... Температура на, на этих боевых головках соответствует температурі сонця. Температурі на поверхності сонця. Ну, ви ж да? А ты шо? Температура на боеголовках орешника відповідає температурі на поверхні сонця. Не звучить звичайно круто, але в мене ну, кілька запитань. Перше. А, а навіщо? Ну навіщо російські вчені розробляли боєголовку, яка витримує температуру поверхні сонця? Яка в цьому практична користь? Єдина версія, що можливо Владимир Путін планує розмістити у не тільки в Білорусі, а й на поверхні сонця, і вже звідти лякати не тільки землян, а вже і жителів інших планет. А друге питання: ну чому Володимир Путін досі не отримав Нобелівську премію з хімії? Адже це несправедливо, адже він виходить, відкрив новий, досі невідомий метал, здатний не плаватися за температури понад 5,5 тисяч градусів Цельсія. Саме така температура на поверхні сонця. Чому досі в наукових журналах не з'явився опис цього металу? І чому ми не знаємо, як його назвали. Ну як він називається? Ну я не знаю, Путіній? Вралій? обмані, Дурілій? Можливо, у вас є варіант назви для цього металу. Напишіть про це в коментарях. А ще напишіть про те, що ви думаєте про чемпіонат Росії з перевзуванням, який несподівано розпочався? Варто було зустрітися в Саудівській Аравії делегаціям Росії та США, як російські пропагандисти різко змінили своє ставлення до Сполучених Штатів Америки. Пам'ятається, зовсім недавно вони збиралися запускати САРМАТ на Вашингтон. От. А переговори з США вважалися не. Прийнятними, але тепер все кардинально змінилося. Ось такі заголовки стали з'являтися в російських засобах масової інформації. Трамп ставиться до Путіна з повагою. Ну потім, мабуть, в Росії вирішили, що цього недостатньо, і пішли далі. І написали так: Трамп ставиться до Путіна з повагою, що межує із захопленням. От цікаво, що це за межа така тонка між повагою і захопленням. І чому вони не пішли ще далі? Чому не написали, Трамп ставиться до Путіна із захопленням, що межує з розчуленням? А потім ще Трамп ставиться до Путіна з розчуленням, що межує з поклонінням. і в цю гру я думаю, що можна грати дуже довго разом із пропагандистами. Правзуваються небайдужі громадяни РФ. Ось, будь ласка, рік 2016 Петербурзькі козаки прийняли Трампа до своїх лав і запросили в гості. Йдемо далі. Рік 2018 Трампа розжалували з почесних козаків і вирішили спалити. Я так розумію, це сталося після того, як Трамп запровадив санкції проти Росії під час свого першого терміну. Але йдемо ще далі. Рік 2025. Пітерські козаки повернули Трампу звання Єсаула. Радість то яка а? не будемо вдаватися в деталі, що це взагалі за такі підерські козаки, і чим вони займаються, крім того, що дають, забирають і знову дають Дональду Трампу звання Єсаула. Але давайте продовжимо. Схоже, що в російської пропаганди з'явилася нова методичка. Вона має переконати глядачів, що Америка тепер не ворог, і що потрібно змусити всіх повірити, що президент США на побігеньках у Владиміра Путіна, адже це саме він першим зателефонує до Кремля. Дивимось. В результате заявленной позиции лидеров России и США о готовности к переговорам, взаимным жестом доброй воли, по итогам большой подготовительной работы команд глав государств, президент Трамп в условленное время снял трубку и позвонил президенту Путину. Именно Вашингтон первым звонит в Кремль, а не наоборот, поскольку не мы рвали отношения. Разорваны они были оттуда. Ну така собі відмазка. Будь-яка нормальна людина розуміє, що Путін першим не подзвонив Трампу, тому що в нього тупо немає грошей на телефоні. Ось і все пояснення. Кардинально змінилося ставлення до США і депутата Держдуми РФ Аліксія Журавльова. Затятий противник Америки, який погрожував Вашингтону ядерними ударами, несподівано став на шлях виправлення. Дивимося. Ну, майже не ідіоти. Одразу стоп. Ну мы ж не идиоты. Ну вот не треба кидаться такими фразами, когда нема переконливых доказів. Хорошо, послушаем дальше. Я вас уверяю, все это изменится. И мы будем с Америкой в друзьях. Они все будут не за столом переговоров, а под столом переговоров. Что мы решим, то они и сделают. Посмотрите. Як вам погодьтеся зовсім інша людина? Нагадаю, що ще зовсім недавно Олексій Журавльов радував росіян ось такими цитатами: мову оригіналу: демонструє дімонстрірують анус в чистому віді. Кінець цитати. Знаєте, можливо, після того, як Олексій Журавльов поглянув глибше в те, що йому продемонстрував Держдеп США, він і змінив свою думку. Змушені змінюватися й інші депутати Держдуми Реф, ось, будь ласка, Ставропольський депутат Єдинорос Олег Петровський поклав біля входу до свого кабінету килимоки з Трампом. А потім, коли стало відомо, що Путін зателефонував Трампу, калимок довелося терміново прибирати. Олег Петровський заявив, що прибрав килимок через цитата, Коректив у тенденціях загальної командної позиції. Кінець цитати. Ага. Я так розумію, він тепер цей калимок повісив на стіну, поруч із портретом Путіна. Загалом перевзування йде повним ходом. Слухайте, стоп, я от бо, а уявіть, як офігіє Тігран Ясаян. Якщо зараз несподівано вийде з ком. Приходить дитям і каже, так, все, я відразу на роботу буду мочити піддоспів. А йому кажуть, та ні, цігран не треба. Американці тепер наші друзі. Я Думаю, що Тігран Кесаян подумав би, що помер, все ж таки, і потрапив у пекло. А потім, коли б йому все пояснили, він напевно попросив би про Ефтаназію. Тим більше, що його місце вже зайнято, Маргарита Сіманіян порадувала своїх шанувальників тим, що вийде в ефір замість Тіграна Кесаяна, який зараз дійсно перебуває в комі. Скажемо, відверто, ну така собі сенсація. От якби Маргарита заявила, що вона впаде в кому замість Тіграна Кесаяна, я впевнений, інтересу було б набагато більше. Тим більше, що російська пропаганда справляється і без Маргарита Сіманіян в Росії, викреслили Україну зі списку республік СРСР, які боролися з фашизмом на сайті до 80-річчя перемоги. Я так розумію, до 9 травня ще є час, і скоро на цьому сайті сайті з'явиться інформація, що боротися з нацизмом Росії допомагали Хамас, Талібан і Хазбула, а всі інші країни світу були на боці Гітлера. Допомагає російській пропаганді і РПЦ. Притерій Андрій Ткачов запропонував ще одну версію, чому Росія напала на Україну і з чим вона бореться. Мы еще не выхаркали из себя уроки советского советской эпохи, не выхаркали. Нам еще до сих пор придется еще в будущем выхаркивать из себя э, злое, злую часть советской эпохи. Добрую нужно оставлять, не бывает таких эпох, где все плохо. Но, но злую часть советской эпохи мы еще не выхаркали. И ради этого мы сейчас воюем между прочим с самой советской республикой из всех 15. Украина это выковырных Советского Союза приросший территориями, получивший то, чего никогда не имел, там промышленность, науку и все остальное, это самое любимое дитя красного проекта. И мы воюем с красной заразой снаружи, потому что желто-глубая зараза это красная зараза, просто перекрасившаяся. И мы должны воевать с той же заразой внутри. И выхаркать из себя все печали советского периода. И разбить красных подонков на внешнем контуре, ибо желто-голубые это красные. Так гнить, как мы гнием в мирные времена, вообще еще редкому кому получается. То есть мирные времена это сущее проклятие, по крайней мере для такого человека, как наш. Червона зараза, выхаркать. Скажу юдверто, на и погляд, ну, это все звучало по органічно, только как бы за Андреем Качевым стоял... Екзорцист і після цієї полум'яної промови він приступив до виконання своїх прямих обов'язків. Хоча в цьому випадку екзорцист не вигнав би д'явола з Андрія Ткачова, він би вигнав Андрія Ткачова з дьявола, і д'явол би став трішки добрішим. А ще Андрій Ткачов забув згадати, що в Україні червона зараза у вигляді комуністичної партії заборонена. А ось в Росії вона почувається чудово. Причому нульового пацієнта червоної зарази не можуть прибрати з одноіменної площі в Москві вже понад 100 років. Можливо, він просто гріє місце для наступ Господаря мавзолею. До речі, пам'ятник. Ще при житті поставили Владимиру Путіну в Литві. Так, ви не помилилися, в європейській Литві поставили пам'ятник Путіну. Щоб вам було спокійніше, ось так він виглядає. Литовський художник Матіас Гаубас приурочив цю подію до третьої річниці війни в Україні. Ну давайте так. От на мою думку, по-перше, це красиво. А по-друге, не знаю, хто виступав на дурником у литовського художника, але схожість просто дивовижна. Можливо, ви навіть зараз посміхнулися. І знаєте, справді новини останніх тижнів навіть сильних духом людей можуть змусити впасти в зневіру та апатію. Але ні, опускати руки точно не варто. Варто заспокоїтися, зібратися і підтримати далі збройні сили України. Я впевнений, це є вірний спосіб повернути собі на місці і спокій. А ще, щоб вас не їхав дах від новин, дивіться програму на моєму каналі і не забудьте підтримати це відео вподобайкою, репостом і коментарем. І обов'язково підпишіться на канал. До зустрічі.